Всім привіт! Це відео на каналі Кедр. Сьогодні розповім вам про Tech E D C. Це те, що я таскаю з собою постійно чи вожу. Куди б я не їхав, а їжджу я інколи багато, я точно знаю, що ці речі допоможуть мені працювати з будь-якої точки, де б я не знаходився. Але я буду уточнювати, що я використовую кожен день, що я беру з собою прям постійно, а що беру тільки в поїздки. Думаю, що це відео буде для вас цікавим і корисним. Тож, перед тим як я почну, не забудьте, будь ласка, протиснути вподобайку, щоб це відео побачили і інші. Напишіть якийсь небудь коментар, а також, якщо ви тут вперше, підпишіться на канал. У нас тут багато всього цікавого про техніку. Як бачите, оце на моєму столі E D C. Це те, що я дійсно використовую. І давайте будемо починати з основного, з рюкзака, в якому я все таскаю. В моєму випадку дива не сталося, це рюкзак, який ми робимо самі, я і компанія Blackpack. Називається він It's a Good Day Pack другої версії. Він зроблений з X-Pac, він дуже легкий, дуже надійний, мені здається, надійнішого на ринку ви нічого не знайдете. Це не спеціально рюкзак для гаджетів, він просто для того, щоб використовувати його кожен день для будь-яких задач. Я навіть зараз з ним на тренування хожу, він доволі місткий. Але при цьому організація всередині є, і все, що необхідно, я можу в нього засунути. Навіть коли я їду до дітей, до батьків, це подорож на декілька днів, то я беру з собою тільки цей рюкзак. В нього влазить і весь мій одяг, і вся моя необхідна техніка. Головне, що в ньому є декілька кишень швидкого доступу, в ньому є кишені там для пляшок, для чогось, що можна прямо ззовні дістати. В ньому є основне відділення, куди заходять великі речі, як одяг, як tech pouch, про який я вам сьогодні ще розповім. Є відділення для ноутбуку і планшету, причому ноутбук там доволі захищений, і є ще прихований от такий відділ, куди можна сховати документи і гроші. На лямках також є кишеньки, і все це діло дуже зручно висить на спині чи їде в машині. До речі, нещодавно я придбав для себе ще і велосипед Brompton. Це дуже популярна штука і дуже зручна, тому що він неймовірно компактний. І от коли я на ньому зараз їжджу, я також беру з собою цей рюкзак. Що у мене в рюкзаку із техніки? Ну, по-перше, це, звісно, мій лептоп, мій ноутбук. Як ви знаєте, це довгий час MacBook Pro. Я робив експерименти з переходом на Windows, але, ви знаєте, нічим добрим вони не завершились. І мені насправді все одно, чим користуватись серед смартфонів. Я можу користуватися як iPhone, так і Android. І у мене завжди є і iPhone, і Android. Але от основний інструмент, який дозволяє мені працювати, заробляти гроші, робити контент, це MacBook. Я тут не хочу навіть сперечатися, мені так дійсно зручніше, і я не бачу себе на Вінді. Про цей ноутбук я вам вже розповідав. Це майже топова версія з ем один Max. У неї максимальна кількість оперативної пам'яті, найкраща відяха і так далі. Тільки S S D не на вісім терабайт, а на два терабайти.
Цього не вистачає, тому потім я вам розповім, <laughs> що я з цим роблю. Я цього року думав оновитись на такий самий ноутбук з ем два Max, тільки вже в чотирнадцятидюймовій версії, бо це шістнадцятка. Все ж таки, коли ти багато їздиш, чотирнашка вона більш підходить для транспортування, і мій наступний ноутбук точно буде компактнішим. Але я подумав, що нема нічого, в чому б цей мене не задовільняв. І по суті, оновлюватись був резон тільки для того, щоб знімати якісь відео про ноутбук для вас, але я подумав, що це занадто висока ціна. От коли Apple випустить лінійку на ем три Max, там вже будуть трьохнанометрові процесори, думаю, що може і з хардверу щось зміниться, от тоді я оновлюсь. Як я сказав, в ноутбуці може бути терабайт, два, да хоч вісім терабайт ес ес ді, цього все одно з часом буде не вистачати. Тому я докупив собі от такий ес ес ді Samsung T сім, і це версія на два терабайти. Якщо я не помиляюсь, є ще версія на чотири терабайти, але поки що вистачає, і найголовніше, що він доволі недорогий, порядка сто тридцять — сто сорок євро, і їх можна купувати собі декілька по різним кольорам, щоб сортувати на ньому матеріал. Зараз, поки я ще не відзняв оцей, у мене тут і кедр, і іктріп, і я все монтую прямо з нього, але потім, скоріш за все, один буде чисто кедр, один чисто кедрдир, один чисто іктріп, і потім я все це буду вже сторити на якийсь просто жорсткий диск, коли матеріал буде накопичуватись в достатній мірі. Я, до речі, його трохи кастомізував для того, щоб він ще і MagSafe функцію виконував, коли я знімаю, наприклад, з айфону в логі. Цю штуку я з собою беру на будь-яку вилазку, якщо я не йду просто на турнічки. Тобто, якщо я їду кудись більше, ніж на день, я точно знаю, що тут є весь необхідний матеріал, з яким я зможу працювати. Я залишу посилання на цей ес ес ді прямо на є-каталозі. Заходьте і обирайте для себе правильний розмір і колір. Саме цей варіант, мені здається, найбільш зручний. Посилання є в описі. Звісно, основна річ, яку я з собою беру завжди, навіть коли йду просто в магазин, це річ, без якої, ну, я не уявляю своє життя, і якщо б мені треба було тільки одну річ залишити, я б залишив її. Це мій iPhone. У мене iPhone п'ятнадцять Pro Max, от в такому кейсі Fine Woven, йому вже десь місяць, і можете подивитись, що з кейсом світленьким нічого не сталося. Я, чесно кажучи, ним задоволений. Знаю, що багато хто недолюблює цей кейс. Впевнений, що багато з тих людей, хто його недолюблює, його навіть жодного разу в житті не бачили. Я ж ним користуюсь, він зручний, він прикольний і ніяких проблем з ним немає. Сам iPhone для мене це прямо головний інструмент. Наприклад, оцей кадр зараз знімається з такого самого п'ятнадцять Pro Max, і на стіл навіть світло не потрапляє, але бачите, що картинка доволі нормальна. За допомогою нього я знімаю відсотків вісімдесят всього контенту, що у нас є. От тільки кадри в студії, як зараз я знімаю на камеру, це Sony а сім сі, все інше знімається на iPhone. Всі машини, навіть виїзні, Навіть інколи продакшн. Всі планчики, що я знімаю, все знімається на iPhone. На ньому я також роблю інколи музику для наших відео, інколи записую подкасти. З нього робляться всі публікації і з нього робиться весь швидкий монтаж. Наприклад, наш TikTok, Instagram, все, що йде в Telegram, все ведеться з цього смартфону. Я про нього вже розповідав в декількох відео і можу сказати, що поки що він приносить одне задоволення, і я вважаю, що це найкращий iPhone саме в своєму часі, який у мене коли-небудь був. До цього це був iPhone п'ять ес. Зараз ми підемо далі, але раз я вже заговорив про iPhone, розповім вам і про корисну інформацію від наших друзів найкращого магазину вживаної техніки Apple Big Mac. Вони допоможуть вам обміняти ваш старий гаджет Apple на більш новий. Тож, наприклад, у вас є якийсь iPhone і ви хочете обміняти його на якийсь більш новий. Раніше вам треба було йти на дошки оголошень, продавати, тут вже є ризик, а потім щось шукати, і тут ще більше ризику. В Big Mac ви ж зможете це зробити дуже швидко. У них є функція швидкого викупу буквально за п'ятнадцять хвилин, коли ви просто вказуєте дані про свій гаджет і вони платять за нього гроші. Причому купують дорого і всю техніку Apple, хоч смартфони, хоч макбуки. Механізм простий: в Києві, Львові і Одесі можна зробити це прямо в магазині Big Mac, а по всій Україні через нову пошту. Тож можна швидко і просто продати свій гаджет Apple, а можна тут же його і обміняти на більш новий. В Big Mac асортимент просто величезний, причому вся техніка проходить ретельну перевірку і на неї навіть надається гарантія. Тож придбати кота у торбі не вийде, як на звичайних дошках оголошень. Переходь за посиланням в описі до цього відео, описуй свій гаджет в спеціальній формі, вводь промокод кедр і отримай додаткові п'ятсот гривень до оцінки свого гаджету. Але, як я вам сказав, у мене завжди з собою є і iPhone, і Android. Android просто мусить бути, тому що виходять різні застосунки, оновлення Android, і мені треба тестувати, як воно де виглядає. І найчастіше це якийсь незвичайний Android. Так, у мене першу половину цього року основним Android був ес двадцять три Ultra, і там був стілус, він був такий прикольний, але в принципі такий самий, як і iPhone. Тому я ним не користувався прям так багато. І от коли Samsung випустили Fold п'ять, я майже не думаючи подивився на нього і оновився. Продав свій ес двадцять три Ultra і придбав Fold. Напевно, до ес двадцять чотири Ultra, тому що там, кажуть, буде титан, ну я просто не зможу його собі не придбати. Це офігенний смартфон, з ним я роблю багато речей, наприклад, я з ним постійно граю, я читаю новини з нього. Насправді вдома я дуже багато користуюсь саме Fold. І зараз я ще роблю окреме відео про DeX. В чому він незвичний, я думаю, що всі знають, це, окрім всього, ще і планшет, і на ньому от такі речі вдома робити зручніше. До того ж, до всього, він ще і вологозахисний, його можна з собою в душ брати, У нього є стілус, можна малювати, можна писати. Коротше, шикарна штука. Дофіга дорога, але для тих, кому необхідна продуктивність, ви знаєте, що це про фолд. До речі, якщо ви любите грати, у нас на Keddr Plus на нашому каналі зараз проходять ігрові стріми. Я граю якраз таки на фолді і можу сказати, що його головна фішка для ігор те, що він зовсім не перегрівається. Ну, тобто він не гріється від слова зовсім. І в тротлінг-тестах я це вже показував. Ідемо далі. Для того, щоб мені зробити студію і працювати з будь-якого місця, де б я не знаходився, окрім всього цього, що я вам вже показав, мені ще необхідний звук. Звісно, якщо звуку не буде, я можу легко записати себе на iPhone. Навіть можете подивитись на нашому автомобільному каналі Кедрдир. Я зняв ціле відео на iPhone чотирнадцять Pro Max, де я показував Porsche Taycan. Я знімав без звуку, я знімав без штативів, чисто руки, чисто оператор ще і iPhone. Звук, мені здається, навіть на ходу виходить офігенним. Але коли ви знімаєте все ж таки в студії чи на вулиці, далеко від камери, ну, звук повинен бути більш якісним. І для цього я використовую петлічки. До нещодавно я використовував тільки мікрофончики ді джей ай Mic. Вони от в такому кейсі. Зараз я, до речі, пишу звук саме з нього, але е, нещодавно також вийшли дуже схожі мікрофони від hollyland. І я вам скажу, що я на них майже повністю перейшов, просто зараз вони у мене приймають участь в цьому і ді сі, саме тому я не використовую от прямо в цьому відео їх. Але вони багато в чому краще. Тож зараз вам розповім в чому. Перше, вони працюють з iPhone, бо в нових iPhone Type-C, і не дивлячись на те, що у ді джей ай є роз'єм Type-C, перехідничок, він працює з андроїдами і не працює з айфонами. Дуже дивно, але вже є як є. Hollyland же має у себе не такий зручний перехідничок, тому що тут просто дріт. І вам треба думати, де буде бовтатись база, тому що один кінець іде в iPhone, інший в базу. Але при цьому, якщо у вас є якась рамка, якщо ви закріпили, чи просто навіть поставили iPhone на штатив, це може бовтатися, нікуди воно не дінеться. Головне, що воно працює. Ця система схожа по концепції на те, що є у ді джей ай, але чим мені вона сподобалась більше одразу після розпаковки, тим, що цей кейс, який ви берете з собою, він жорсткий і в ньому одразу є додаткова кишеня для аксесуарів, бо вам треба з собою петлічний мікрофон взяти, вітрозахист і так далі. А далі вже є оця коробочка, в якій сховані що? Мікрофончики оці і база. Воно автономне, воно може працювати більше десяти годин від одного заряду, може писати саме на себе, воно має вітрозахист, воно прикольне майже в усьому, і якість звуку, ну, напевно, навіть краще, ніж на ді джей ай, принаймні мені так здалося. Є, звісно, і моменти, які не дуже сподобались. Наприклад, на оцих петлічках, якщо ви їх вішаєте просто отак, буде видний білий надпис hollyland. Не знаю, нафіга вони так зробили. Все ж таки, коли ти використовуєш ді джей ай, то там просто чорна штучка, Тут буде така от реклама. Але при цьому, якщо ви використовуєте з підвічним мікрофоном, то цього видно не буде, і штука дійсно класна. При цьому сама база навіть зручніша, бо замість сенсорного екрану, який реально не дуже класно працює на ді джей ай, тому що якщо ви не заблокуєте мікрофон, можна щось собі поналаштовувати. Тут у вас є механічні елементи керування. Є клавіша Home, вона все ж таки сенсорна, але окрема, і є крутілочка. От за допомогою неї ви робите всі дії. Ви можете регулювати гучності, можете обирати пункти меню і підтверджувати натисканням на цю клавішу. Ні, дисплей тут теж сенсорний, але накосячити, як на ді джей ай, тут не вийде, тому що в головному меню він не працює. Працюють тільки механічні елементи. А от в налаштуваннях, там, де вже можна пальчиком поклацати, і туди ви заходите самостійно, все працює. Коротше, штука мені дуже сподобалась, і це, до речі, ще й партнер цього відео, тож, якщо вам цікаво, переходьте в опис до цього відео і знайдете посилання на hollyland Lark Max. Я без жартів завжди беру з собою цю штуку, тому що, що б не сталося, де б я не знаходився, я зможу записати повноцінне відео, використовуючи тільки iPhone і звук. І воно буде виглядати офігенно, без будь-яких компромісів. Ідемо далі. Що я з собою ще беру прямо завжди, щоб працювати? Це, звісно, штативчик. Але не студійний, а от такий дешевенький, маленький. Він колись був придбаний в розетці. Це якась дешева типу підробка чи копія на Manfrotto. Але за роки, йому вже, напевно, років п'ять, він жодного разу не підвів, він не розбовтався, і я не бачу резону його міняти. Він легенький, він поміщається будь-де. Розставляєш його, ставиш iPhone, ага, як же ж ти ставиш iPhone? Це теж дуже цікаво. Колись дуже давно на Кікстартері я підтримав компанію Glyph, яка зробила, досі я вважаю, найкраще рішення для кріплення смартфонів. Отак воно роздвигається, і якщо ви візьмете будь-який телефон, то ви просто легенько роздвигаєте ці ножки, отак от застьобуєте і все. Мені не подобається в інших кріпленнях, що тобі треба просто туди запихувати iPhone чи смартфон якийсь, ти прям щось там можеш пошкодити собі на кейсі. Ні, тут все дуже просто, дуже легкі пружиночки. Раз, два, отак от зробив, застягнув і все, нікуди воно не дінеться. І в ньому є кріплення як знизу, так і з іншого боку, і навіть зверху, для того, щоб знімати, наприклад, тіктоки чи вести там трансляцію в Instagram. Штука просто must-have, вона накручується на такий штативчик, і після цього ти можеш використовувати свій iPhone, ну, майже будь-де. Тому цю штуку легеньку я завжди вожу з собою, такий набірчик. Наступне, що б не сталося, в довгій подорожі я беру з собою павербанк, бо дуже часто ти навіть перед сном щось робиш в телефоні і потім не йдеш до розетки, щоб поставити його, якщо ти в якомусь номері.
В моєму випадку це вже більше року от такий павербенк зет ем ай, модель к'ю бі вісімсот двадцять шість джі, чи виробник називає його ще Number двадцять. Коротше, це павербенк на двадцять п'ять тисяч міліампер годин, який видає двісті десять ватів, сам швидко заряджається, за допомогою нього ви можете зарядити і MacBook, навіть таку прошку, будь-який гаджет, багато разів, я його навіть в велоподорожі беру, так, він важкенький, але от в моїй подорожі по Фінляндії його вистачило на весь trip. Трохи в одному закладі підзарядився, і дуже круто, що він ще і має швидку зарядку, як я сказав, тому можна і його швидко зарядити, головне, щоб був блочок. У нього є всього три виходи, це ю ес бі Type A, який також видає сто ват, до речі, є Type-C, який видає до хрена, і ще один Type-C більш повільний. Є режим повільної зарядки для всяких аксесуарів, як годинники, як навушники. Коротше, штука, як на мене, must-have, якщо їдете кудись далеко. Якщо ж їду недалеко, і не факт, що мені знадобиться павербенк, чи він знадобиться, але я точно знаю, що одного-двох зарядів вистачить, я собі придбав, на мою думку, зараз найкращий павербенк на ринку. Я його не рекомендую купувати, тому що він дорогий, але я люблю просто класні, якісні речі, які допомагають жити. Це от такий павербенк від Nitecore, називається Carbo десять тисяч. На десять тисяч міліампер годин він капець компактний. Якщо я не помиляюсь, це зараз найкомпактніший і найлегкіший павербенк на десять тисяч міліампер годин, який є в цілому на ринку. Неймовірно якісний, дійсно зроблений з карбону, не хрустить, нічого з ним не відбувається. Має індикатор зарядки, має клавішу включення, має Type-C, який працює і на вхід, і на вихід, тобто за допомогою нього ви можете заряджати павербенк, і на вихід також працює ще один Type-A. Штука поміщається майже будь-де в будь-яку кишеню, і таскаю я все це з собою в Tech Pouch. До нього ще прийдемо. Що ще є в Tech Pouch? Це от такий ган-зарядничок. Тут трохи зчитерив, тому що якщо павербенк вже доволі давно з собою таскаю, то ган-зарядничок е, тільки вчора до мене приїхав. До цього я таскав з собою от такий самий, тільки від Ugreen. В такому розмірі Ugreen є на шістдесят п'ять ват. Оцей на сто двадцять, це Anker, називається Anker GaN Prime. Є у нього ще маркування сімсот тридцять сім, прям як у Боїнга. Неймовірно якісний, друзі. Просто із рук не хочеться випускати. І цікаво, що я ніколи не думав, що коли-небудь буду купувати заряднички як гаджети, а не просто як розхідник якийсь. Але так як треба заряджати багато різних речей, от таких всяких потужних, як павербенки великі, як MacBook, звісно ж, телефони, планшети, то тобі потрібна річ, яка може працювати, по-перше, з потужними речами, а по-друге, заряджати одночасно декілька гаджетів. Тут у нас є сто ватний Type-C, тут у нас є більш повільний Type-C і є Type-A. І всі вони можуть працювати одночасно. Завдяки GaN він не перегрівається, і можу сказати, що оця штука теж must have, тим більше сьогодні з більшістю гаджетів не йдуть зарядники, а оцю можна придбати для всього. І я навіть коли кудись їду чисто з MacBook, То не беру з собою стандартний блочок від MacBook, бо він хоч і менше, ніж у віндових комп'ютерів, але все ж таки доволі великий. І жодний виробник, наскільки я знаю, поки що ганзарядки до себе в коробочки не кладе, навіть якщо і комплектує ними. От таку штуку один раз докупив і користуєшся нею роками для всієї техніки. Тож вона теж в tech pouch і. Скрізь зі мною ще і навушники, це AirPods Pro другої генерації, поки що з Lightning, але, чесно кажучи, боюсь, що я здамся і придбаю з Type-C, тому що зараз я їх заряджаю тільки на бездротовій зарядці. У мене на столі така є. Скоро покажу вам, що у мене навколо мене знаходиться в моїй такій невеличкій студії. Теж буде цікаво. Краще за AirPods я поки що нічого не знайшов. Вони доволі дорогі, але при цьому звучать якісно, в них шикарний шумодав. Ну, коротше, класні навушники. Наступне, дуже коротко, я з собою постійно таскаю Leatherman. І це не відноситься до tech E D C, але, тим не менш, коли треба щось зібрати, як оцей стіл, ту тумбочку, поличку, якусь техніку, чи підтягнути щось в камері, коли ти башмачок, наприклад, накручуєш, то ця штука виявляється завжди під рукою. Коротше, дуже рекомендую. Це все той самий Skeletool. У нього для мене з тех направленості основне це викрутка. Є хрестова Phillips, є шліц, можна щось підковернути ним, щось дістати. Коротше, штука охрененна. Ну, я його просто з собою постійно таскаю, постійно використовую. Це Leatherman Skeletool. Ще зі мною майже завжди мій набір ключів від автомобіля. Тут важливо інше. У мене є от такий універсальний дріт InCharge X. Він маленький, я точно знаю, що що б не знадобилось, завжди у мене буде от такий дріт, в якому є все. І Lightning, і micro U S B, і Type-C, і все це діло ще і дату передає, і ще і сто ватним. Можна хоч CarPlay, хоч Android Auto, хоч MacBook заряджати. І ця штука виручала, знаєте, не те, щоб кожен день, але коли треба було, була настільки необхідною. Справа в тому, що один раз я стрім вів і забув зарядку для MacBook, заряджав за допомогою оцього, і це він просто врятував тоді цілий стрім. Одного разу їхав в іншій країні на машині, і у мене не було CarPlay можливості поставити, тому що просто забув дріт. І взяв, підключив iPhone за допомогою такої штуки, тоді ще по Lightning, все прекрасно запрацювало. Ще одна штука тут — це такий маленький ножичок Victorinox Classic. Все, що тут є, це така викруточка з пилкою, є ножик. Для мене головне, що тут є нормальні ножиці, ніколи не знаєш, коли вони знадобляться. Ну і, звісно, пінцет і зубочистка. Пінцет неодноразово виручав для того, щоб діставати кліщів, цих маленьких паскуд. До речі, робіть щеплення, щоб не захворіти енцефалітом, бо паскудна ця штука страшна. Далі, це ношу з собою не постійно, але якщо кудись їду, воно маленьке, тож беру, це екшн камера. Я повністю перейшов на D J I Osmo Action чотири.
Вона шикарно порається зі звуком, шикарно записує відео, використовую її інколи на шиї, інколи пишу на неї відео. В основному, якщо це не велосипедні відео, пишу все на iPhone, але коли катаюсь, навіть звук D J I пише краще, тому що краще порається з вітром. І у мене саме комбо-комплект, тому є от такий ще додатковий бокс. Він може використовуватись як павербенк, тут є вхід-вихід, також в ньому є додаткові батарейки зі швидкою зарядкою, і зверху, як бачите, ще зберігаються декілька мікро ес ді карток. Звісно ж, окуляри. Це Ray-Ban, не знаю, я в них не розбираюсь, яка це модель, але у мене це не перші вже Ray-Ban, саме от такої версії. Мені подобається, надійні, класні, одні просто просрав десь в ресторані, довелось придбати інші. Коли я кудись їду, у мене в tech pouch і також є от такий перехідничок. Це югрінівський перехідник, в якому є і ар джей сорок п'ять, якщо знадобиться, є Type-C, є декілька Type-A, є ейч ді ем ай, ну і, звісно, картрідер для microSD і ес ді карток. Тряпочка. Я багато знімаю, треба протирати гаджети. Є отакий невеличкий шопер, насправді майже в кожній сумці, бо куди б ти не йшов, якщо вирішиш зайти в магазин, щоб не купувати зайві пакети, можна дістати його, він компактний, місця не займає. Зручна, корисна річ. І головне, друзі, tech pouch. Коли я кудись їду, я беру от такий шикарний tech pouch, який, о, неймовірно, ми теж зробили разом з Blackpack. Називається він Geek Bag by Blackpack. Така штука з ручкою, її можна використовувати і як бананку, повноцінну причому, і просто як сумочку, яку ви з собою будете таскати. Наприклад, буквально позавчора ходили з батьками, я робив довіреність на автомобіль для них, вони будуть багато їздити зараз. І у мене тут всі документи. Давайте буду показувати, що тут є. В основному відділенні є дохрена інших відділень. І от тут, наприклад, купа-купа всяких паспортів, документів. Ти їх закриваєш, і ти точно знаєш, що куди б ти не поїхав, щоб ти не шукав документи по всім місцям, всі вони тут. Це просто прикольно розуміти. Також є відділення на застібках, без застібок, м'якенькі, з сіточками, і ти можеш тут розсортувати все, що завгодно. У мене, наприклад, тут є завжди пін-генератор, бо воно може знадобитись в будь-який момент для того, щоб якусь оплату зробити європейською карткою. Є додатковий дріт, от такий InCharge, але вже більший. Також зі всіма портами. Зручна штука, майже ніколи не використовував, але знаю, що воно є. Є ще отакий маленький штативчик, місця майже не займає, тому нехай буде. Є картки, дуже багато всього я вам вже показав, воно викладено тут. Насправді в ньому завжди і ган-зарядничок є. Оцей павербенк, причому він тут в окремому відділенні прямо ідеально входить. Отак стоїть і нічому не заважає в цьому. Є от такий карабінчик для ключів, причому він з'ємний, для того, щоб прийшли кудись, зняли, Відкрили двері і назад на карабінчику його почепили. Це круто, коли ти кудись далеко їдеш, ти зачепив ключі від квартири, наприклад, ти точно знаєш, що по приїзду тобі не треба буде паритись, а де вони. Є фронтальна кишенька для, наприклад, смартфону, тому що вона м'якенька. І купа всього іншого для зберігання. Він зроблений з X-Pac, причому внутрянка із сірого X-Pac, він більш світліший, щоб ви могли бачити навіть найдрібніші речі. Є зручна ручка, є зручна лямка для того, щоб носити його як бананку, якщо вам потрібно. Оцю штуку прям дуже сильно рекомендую для того, щоб швидко можна було взяти все, що завгодно. Якіснішого ви на ринку, напевно, і не знайдете. Найякісніші матеріали, доволі симпатичний і, головне, мега функціональний. Посилання на нього також залишу в описі до цього відео. А, окремо, коли я їду кудись надовго, я беру з собою світло. Світло від Elgato, це оцей Ring Light, найкраще на ринку, наскільки я знаю. Я шукав і обирав серед різних. Цей максимально і потужний, може замінити студійне освітлення, працює від мережі, на нього стає камера. Коротше, штука незамінна, якщо ви багато знімаєте. І коли ти береш його з собою, то ти можеш себе підсвітити майже будь-де. Можеш поставити його як на штатив. Я беру з собою комплектну ногу, яку ти закріпляєш на будь-якій поверхні по типу стола. І щоб зробити якусь ще атмосферку, я беру з собою от такі, зараз повернусь, світлові плашечки від Godox. У мене їх дві, в принципі, достатньо і однієї, як зараз у мене, і вони створюють от такі світлові ефекти. Можете налаштовувати світло будь-яке, яскравість налаштовувати, працюють від одного заряду довго і насправді навіть в якомусь не дуже красивому номері чи в радянській квартирі зможуть створити нормальну атмосферку, і ви запишете більш-менш красиве відео. Оце, друзі, мій Tech E D C. Більшість цього я дійсно з собою постійно таскаю, тому що, що б я не робив, куди б я не поїхав, мені може знадобитись записати якесь відео прям терміново. Камеру я з собою ніколи не вожу. Ну от від слова зовсім ніколи, тому що нафіга, якщо є iPhone і на нього можна записати будь-що. Звук є, світло є, iPhone підійде для всього. Задавайте свої питання, розповідайте в коментарях, що ви використовуєте з собою на кожен день із техніки, в чому ви все це переносите. І не забувайте, що на найцікавіші речі з цього відео посилання є в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, пока!